Домашні улюбленці, як і люди, потребують регулярного медичного нагляду. Вчасні обстеження та вакцинація дозволяють не лише підтримувати здоров'я тварин, а й запобігати розвитку небезпечних захворювань. У Тернополі повний спектр ветеринарної допомоги надають у клініці «ВетЄвроЛаб», де працюють як із домашніми, так і сільськогосподарськими тваринами. За цей час більше ніж 10 тисяч тварин отримали допомогу у клініці.
Клініка відкрилася приблизно років 6 тому назад. Відкривалася клініка. Основна місія для того, щоб допомогти тваринам, відкриття клініки було це перш за все, для того, щоб хворих лікувати, ставити вірні діагнози. Ну, в основному для лікування хірургічних маніпуляцій в ургентних станах також.
А допомагають тут комплексно. У ветеринарній клініці проводять лабораторні дослідження, рентген та МРТ, виконують оперативні втручання.
По УЗД дуже часто знаходиться, наприклад, там камінці в сечовому, що ще зовнішньо нічого не проявлялось, а це вже проблема є, її треба буде вирішувати. Це якісь питання, знову ж таки, по гінекології, це може бути пухлини, може бути кісти, можна побачити ранішню вагітність, чи вагітна тваринка, чи ні. Якщо планово це все хотілося, то на 21 день від в'язки вже можна побачити, чи є, чи немає кількість плодів. Тобто, і це вже легше буде і власнику, він буде знати, що у нього є, і для лікаря знати, що вже тваринка вагітна, як до неї ставитись, що їй треба, яка підтримка. Тобто це облегшує життя набагато всім. Також це можна профілактично знати, що здорова там печіночка, підшлункова, нирочки, що все добре, і спокійно собі не хвилюватися, особливо це стосується тварин, які мають породу. Тобто там британці, шотландці, перси, в них багато генетичних схильностей, особливо по ниркам, тому їх треба от прям без варіантів, якщо навіть нічого не турбує, перевіряти 100%.
Окрему увагу фахівці приділяють профілактиці інфекційних захворювань та вакцинації, аби вчасно запобігти ускладненням і зберегти здоров'я чотирилапих пацієнтів.
Вакцинація завжди важлива була в плані того, що є вірусні захворювання, і зараз на сьогоднішній день є хвороба, яка називається сказ. Так як в нас зараз військовий час, заборона відстріл диких лисиць, диких вовків, там собак, які безпритульні, має бути обов'язково вакцинація від сказу, так як сам сказ – це дуже агресивне захворювання, яке передається тільки при укусі, і по тій причині вакцинація обов'язкова. А вірусні захворювання також не менш небезпечні, але в залежності від тих вірусних захворювань, які є, і піддаються лікуванню, або є, які не піддаються. І дуже важливо краще застрахувати себе, ніж потім дуже довго лікувати і втрачати кошти.
Для якісної роботи клініка має сучасне обладнання.
МРТ, КТ, рентген, різні аналізатори, УЗД, Тобто для хірургії дуже багато нового обладнання. Це все йде сучасне в ногу з часом, ми це використовуємо. Нам воно допомагає максимально якісно, швидко поставити правильні та коректні діагнози і, відповідно, максимально якісно та ефективно надавати допомогу тваринам.
Максим Лучка показує, як працює з одним із таких приладів.
На даному моніторі ви бачите рентгенівський знімок. Ми використовуємо саме цифрові рентгени. Вони не дають випромінювання. Ми отримуємо швидкі знімки зразу на екран. Важливо те, що саме ці рентгени не дають випромінювання, і ми їх можемо робити тобто багато разів, не задаючи шкоди тварині.
У перші дні після прильоту в Тернополі клініка працювала у посиленому режимі, рятувала постраждалих тварин. Таких пацієнтів було чимало, і вони поступали з різноманітними скаргами.
Найчастіше це були, як правило, стресові ситуації, були різні там пошкодження, були різні переломи. Тобто було дуже багато різних скарг, проте зі всіма ми давали змогу вирішити ці проблеми і допомогти саме тваринці. Всі ці послуги ми надавали абсолютно безкоштовно. Це є позиція, можна сказати так, громадська позиція нашої клініки. Пацієнти з цих клініків з цих будинків до цього часу звертаються до нас і включно з сьогоднішнім днем ми надаємо їм ці послуги безкоштовно.
Окрім роботи з котами чи собаками, фахівці клініки працюють із фермерськими господарствами, виїжджаючи безпосередньо на місця утримання тварин.
Найчастіше в сільськогосподарських тварин трапляються хвороби, пов'язані з порушенням обміну речовин. Так як зараз населення тримає високопродуктивних тварин, які дуже чутливі до їхнього балансу, є такі порушення, пов'язані з хворобами шлунково-кишкового тракту і опорно-рухового апарату.
Тут переконані, любов до тварин починається з відповідальності. Регулярні обстеження, вакцинація та своєчасне звернення до лікаря допомагають зберегти життя тим, хто повністю довіряє людині.